В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Такими словами із книги Об'явлення святого Іоанна Богослова ми починаємо, брати і сестри, сьогоднішнє свято на честь святої великомучениці Параскеви. Вона засвідчила ту вірність Богу, ту віру в Слово Його мученическою, страдальческою смертю. І це було ще у перші століття християнства, десь на межі другого і третього століття. Вона народилася в місті Іконія, Малій Азії, і виховувалась у благочестивих і заможних батьків християн. Народилася вона в день п'ятниці, і тому її батьки, які дуже почитали цей день, для кожного християнина дуже важливий, коли Господь віддав себе на хресні страждання, вони почитали його постом і молитвою. Вони вирішили назвати свою доньку Параскева. Це з грецької мови і є п'ятниця. Дівчинка зростала в вірі, в євангельському слові, але, на жаль, дуже рано осиротіла. Батьки залишили їй велике наслідство, багато, але коли вона зросла, вона не користувалася цим своїм багатством земним для насолоди, для своєї дівочої краси, а вона все роздавала людям бідним і нужденним. Вона проповідувала християнство. Вона багатьох приводила до істинної віри в істинного Бога. Але то були складні часи. Це були гоніння від імператора-безбожника Діоклетіана. І ось один з його воєначальників прийшов до того міста, де жила Параскева, і йому було дано наказ знищувати всіх християн, яких би він тільки не знаходив.
І йому сказали, що є тут дуже вродлива дівчина, яка вірує во Христа і багатьох навертає до віри християнської з язичництва. І цей воєначальник призвав до себе Параскеву, став їй, бачачи вроду, пропонувати поклонитися ідолам. А якщо вона не погодиться, то він пригрожував її убити. Але свята Параскева дуже хоробро відповіла йому, що я завжди наслідувала моєму Богові Христу і навіть до смерті буду вірна йому. Тоді цей воєначальник, думаючи, що вона побоїться страждань, повелів прив'язати її до дерева і залізними когтями стругали її тіло, її дівоче, красиве тіло, так, що до самих кісток були ці знущання, що вона навіть не вмерла. Так її кинули в темницю, вже думаючи, що вона до ранку і не доживе. Але сталося диво. Вночі прийшов до неї світлий ангел і благословив її, і зцілив всі її рани, що на ранок, коли прийшли воєначальники, то вони були дуже здивовані. Відразу привели її до головного воєначальника. Він також був здивований. Але він сказав: бачиш, це наші боги зробили це диво. Ходім, поклонимось їм. І Параскева пішла. Але не для того, щоб поклонитися ідолам. Бо вона хотіла засвідчити, що це Христос, Бог її зцілив від ран. І ось вони прийшли в капище ідольське. Вона схватила статую Бога Аполлона і з молитви до Христа сказала: Господи, преврати в прах і тлін ідолів цих бездушних. І ще одне диво сталося. Всі ідоли ті кам'яні, яким поклонялись язичники, всі були зруйновані тієї ж миті по її молитві і по слову, яке вона рекла, звертаючись до Господа. Це дуже засмутило і збентежило язичницьких священників. Вони стали ще більше прохати воєначальника, щоб він позбавив їх цієї напасті. Вони казали, вона чародійка, дивись, яку магію вона робить, що навіть наші ідоли і отак були зруйновані. І воєначальник знову визвав її до себе. І вже Останній раз став її благати, щоб вона відреклась від Христа. Але свята великомучениця Параскева твердо ще раз підтвердила, що вона вірує в Господа і буде завжди вірною йому. І він повелів усікнути її мечем. Вона була похована християнами в своєму домі, і довгі часи від її тіла були зцілення. Брати і сестри, ми знаємо таких великомучениць в історії церкви дуже багато. Це великомучениця Варвара, великомучениця Катерина та інші. Але для нас пам'ять святої великомучениці Параскеви особлива, бо з давніх давен християни будували храми на честь цієї святої, знаючи і вірячи, що вона є покровителькою і сім'ї, і родини, і особливо жінок. До неї зверталися перед сівом хліба, до неї зверталися землероби, і хто отримав худобу, і всім вона допомагала. І ось на цій славній вільнюській землі, у цьому святому місті Вільнюсі, побудований був перший кам'яний храм на честь святої великомучениці Параскеви, де й ми сьогодні, брати і сестри, з вами зібрались на святу молитву, щоб прославити святу Угодницю Божу, щоб та земля, де ми стоїмо, освячена ще віками, це чотирнадцяте століття, де були хрещені е, сини славного Ольгерда, де були хрещені святі мученики віленські Антоній, Іоанн і Євстафій. І ми сьогодні з вами прославляємо святу Угодницю Божу. І, дивлячись на її подвиг, згадуємо слова з Нагорної проповіді Христа, одна з заповідей блаженств. Блаженні гнані правди раді, бо тих є Царство Небесне. Так і ми з вами, дорогі брати і сестри, примагаючи всі життєві труднощі і у своєму серці зберігаючи віру, саме головне, щоб ми через це отримали спасіння. Тому серцем і щирою молитвою звертаємося до нашої покровительки. Свята великомучениця Параскево, моли Бога за нас. Амінь.